У мене є ще декілька, декілька а, артефактів. До цього я повернуся трошечки згодом. А тут мені хочеться показати вам все ж таки продовжити тему родної е, речі. Да? А, і е, звернути увагу ще на одну штуку. Тут ви бачите історія рідного краю. Е, підбір слів теж такий е, рідний край, Краснодарський край, Прибал... ну, там какой-то Чорноморський край, тра-та-та-та. Все це подається, знову ж таки, таким підбіром слів, який ми зараз дуже гарно впізнаємо, коли бачимо «я люблю эту, госуд... эту страну», «я хочу быть частью этого государства», вот это вот, якесь воно таке знеособлене, незрозуміло, про що йде мова. Так от, два зошити учениці п'ятого класу і учениці дев'ятого класу. Спочатку ми пройдемося по зошиту «Тетрадь для работ по русскому языку ученицы п'ятого класу». І от, знаєте, я тут собі навіть занотувала якось, да, да, я занотувала своє враження від цього, тому що я відкрила м, диктанти, які там домашня робота, вправи якісь, які е, виконували діти, вивчаючи в Україні уже в нульових е, русский язык. І от я читаю цей текст, і я не можу повірити, що ну от, це змушували писати у українських дітей. Давайте послухаємо. Жили-были лиса да заяц. У лисицы была избенка ледяная, а у зайца лубяная. Избенка, лубяная. What the fuck? Знаєте, там етнографічний націоналізм. Це етнографічний націоналізм. Це, це, це якісь декорації не настоящего русского языка, який ми впхаємо в українських дітей на двадцятих, на двадцять, на другому десятилітті незалежності. На другому десятилітті незалежності діти пишуть домашнє завдання про избенку ледяную и лубяную. Пришла весна красна, у лисицы избушка растаяла, а у зайца стоит по-старому. Прекрасний стих. Ну, в общем, короче. Або ще Тусю записала в бассейн ее бабушка Анна Мартыновна. Долго пришлось бабушке уговаривать своенравную внучку, пока та не согласилась. Больше всего этому помогли купальный костюм с корабликами да расписная резиновая шапочка.
Це навіть не ну, тобто я розумію, що вони, типу, це, ну, це, це якесь потрійне знущання, тому що, по-перше, викладання російської мови, якою, якою вона не є взагалі навіть близько, відбувається. І причому, що я розумію, що є якісь норми літературної мови, чогось там тра-та-та, але, ну, лубяна избёнка в нульових, ну, типу, ну, типу, серйозно. Але ми переходимо до зошита для контрольних робіт зі світової літератури учениці дев'ятого класу. І тут контрольні роботи. Я прочитаю, над чим сміється Мольєр в комедії «Міщанин Шляхтич». А, причому, що тут е, Булгаков чому-то цитується. Ну, коротше, неважливо. Далі. <laughs> Тема кохання у творі Гете «Фауст». А, далі. А, поетизація боротьби за національну незалежність і свободу особистості в драмі Шиллера «Вільгельм Тель». І <clears throat> язык оригинала. Образ Евгения Онегина в романе А С Пушкина «Евгений Онегин». Ну і, звичайно, всесвітня література в українській школі в дев'ятому класі, ну там порахуйте приблизно собі в голові, скільки, який це був рік. А якщо а Ганна дев'яносто шостого року народження, в дев'ятому класі, от образ Євгенія Онегіна. І тут головне, що в цьому творі, очевидно, якомусь натхненному критикою, в принципі, і розкривається русская душа просто сразу. Глубоко и искреннее раскаяние Онегина, убившего на поединке друга. Вот Онегин убил друга, но глубоко и искренне раскаивается. Чим вам не раскрытие вообще русской души полностью? Далее. Прекрасные задатки Онегина подавлены социальными условиями, то есть средой, в которой он вырос и жил. Не случайно э, Пушкин в первой главе романа... Ну, короче, в общем, Онегин хороший, но его испортили все остальные, он не виноват, он жертва. Воспитание Онегина, как и показал Пушкин, круг его чтения, сфера его интересов, все это лишено национальных основ. Недаром в жизнеописании героя преобладает иноязычная лексика, передающая особенности великосветской культуры, далекой от национально-русских истоков. Ну, а головне, а, ну, в общем, тут, короче, тут так багато всього намішано, но а, зрештою, зрештою, там ще цитування а, Білінського йде, і зрештою, знову ж таки, Білінський, роль Пушкіна. Далі всесвітня література переходить на русский язык, тому що Пушкін, Лермонтов, і от про Лермонтова, ну, наприклад, <clears throat> де тут, що я тут хотіла процитувати?
Несмотря на светлый цвет его волос, усы его и брови были черные, признак породы в человеке. Ну от, прекрасний такий, знаєте, а, а, перші кроки до заміри черепа через великую русскую литературу и чтение критики, и переработку этой критики для того, чтобы написать сочинение. Одним словом, друзі, це така от невеличка замальовочка з приводу того, що я побачила у зошитах людини, яку не знаю, але ми знайомі через те, що вона дивиться мої етери і написала мені. І а, якісь враження я склала від того, що неслося в її освітньому процесі. Звичайно, це не весь освітній процес, я не можу все проаналізувати. Я можу це все поєднати з тим знанням, яке у мене є про мене, з тим знанням, яке я пам'ятаю з тих е, підручників, які я вчила, з, з того, що я сканувала на читанку. А на читанку я сканувала досить багато всякого періоду радянського. І, е, знову ж таки, насправді це дуже цікава історія для дослідження, і час від часу я буду звертатися вже на читанці до цієї теми. І попри те, що сьогодні понеділок, і, типу, читанковий день, я вирішила все-таки на рагулях зробити цей етер.